Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 6 січня. Проживаю я на Вінниччині і сьогодні хочу поділитися з вами інформацією про яблука сорту Бая Маріса. Подробний опис про даний сорт, кому цікаво, в мене є на каналі. В даному відео я хочу розповісти, до якого терміну можуть зберігатися яблука не в холодильнику і які мають смакові властивості. Я розповідаю правдиву інформацію, тому що я не продаю ні дерев, ні живців. І вихваляти сорти, чи то яблук, чи то груш, чи будь-яких других там, чи слива, абрикоси, персиків я не буду. Розповідаю так, як є. На 6 число. Вони вже далі зберігатися не будуть. Почали м'якшати. Осінню я зривав, не дуже мені сподобався їхній смак. Зараз ще раз зважу. Яка вага? 218, така 180, трошки навіть втратили вагу. 192, були по 220-230 грам. Трішки втратили вагу, да. В розрізі на 6 січня. Яблуко при розрізуванні дуже похрустує. Відчувається, що щільне. Значить, і має вологу. Так, відразу. Я думав, що в цій частині вони стануть повністю такого червоного забарвлення. Ні, так і залишилося білі відтінки. Гарно видно. На смак. Смак такий і залишився. Насичено яблучний. І з якимось відтінком цікавим. На сок. Соку вистачає, видно, що. Да, соку багато. Прямо дивіться. Багато соку. Хоча шкірка вже пом'якшала. Так, на смак.
Смак, ну, <laughs> цікавий, цікавий смак. Що саме головне в цього яблука, що дуже тоненька шкірка. Смак, ще раз покушую, бо не можу геть правильно, кисло-солодкий. Ну, от я таки, що другий раз скуштував, так на мій смак, ну, воно навіть не яблучний смак. Цікавий, приємний, але не яблучний. Це, на мій погляд, у всіх смакові властивості різні. Дійсно, що даний сорт це на любителя. Його треба добре спочатку розкушати, посмакувати, а тоді вже садити в себе в садочкові. Можливо, це перше сигнальне плодоношення. На наступні роки, може, і смак буде покращуватись. Даний сорт яблук ранньозимовий, але може зберігатися до Нового року спокійно. Не в холодильнику. Думаю, ця коротка інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.